Сьогодні на каналі Techno Prok говоримо про те, що виходить за рамки класичної I T-безпеки, про когнітивну кібербезпеку. Якщо раніше головними цілями були сервери, мережі і гаджети, то тепер в центрі атаки опиняється найцінніше – наша свідомість, пам'ять, емоції, звички, спосіб мислення, сценарії прийняття рішень стають новим периметром оборони. Алгоритми штучного інтелекту аналізують мікродані з соцмереж, історію кліків, реакції на контент і збирають надточні психологічні профілі. На основі цих моделей створюються наративи, що б'ють не по паролях, а по світогляду. Маніпулятивні інформаційні кампанії здатні непомітно змінювати наші пріоритети, посилювати тривогу, поляризувати суспільство. Класичний фішинг виглядає майже наївно порівняно з таргетованим впливом на вірування та емоції. Когнітивна кібербезпека об'єднує кіберзахист, психологію, нейронауку та медіаграмотність. Мета проста і водночас складна – зберегти здатність людини мислити самостійно в умовах постійного тиску алгоритмів. Захищаючи інформаційні системи, ми більше не можемо ігнорувати людський фактор як головний вхідний порт. Наш основний інструмент тут – критичне мислення. Звичка перевіряти факти, розпізнавати емоційний шантаж, помічати, коли нами намагаються керувати через страх чи еуфорію. Когнітивний щит – це не програма і не антивірус, це навичка, яку треба тренувати так само системно, як ми оновлюємо софт і робимо резервні копії. На Techno Prok ми будемо показувати, як будуються такі атаки, які патерни варто помічати і які практики допомагають залишатися онлайн, але не ставати маріонеткою чужих сценаріїв.